Так, швидше, друже! Це жесть! Що тут відбувається?
Давай, давай.
Як сніг випав у цей, у цій пустелі? Я взагалі не розумію. Нам треба укриття. Цей шин Сонік.
Я таке вперше бачу.
Я також! Диви! Взагалі, усюди. Цей шин Сонік нам не дасть спокою. Слухай, друже, нам треба укриття.
Це точно.
Нам треба щось зробити. Так, я поки що нічого не...
О, слухай.
О! Диви!
Я щось бачу.
Я також. Це, мабуть, шахта якась. Слухай, ми можемо тут залишитися. Диви. Е, ти бачиш це?
Якась руда цікава.
Так.
Хм.
Це, мабуть, золото?
Золото.
Так. Слухай, треба став...
Хм.
став... став шалкер тут. Зараз будемо робити оборону.
Давай.
Слухай, я вважаю, що це найгарніше місце для оборони.
Це точно.
Так, е, слухай, я беру набої, беру оружие. Так, е, ось це все беру я.
Зброю, так, друже, потрібно.
Зброю, гранати. Так, і треба зробити оборону нам, друже. Ось так, все беремо. Так, сюди робимо все швидко, поки він нас не наздогнав. Так, ось це що є. Все, слухай, друже, я побіг вже робити оборону. Ти чув це?
Давай.
Мені це не до вподоби. Так, треба взяти ось це.
Мені також.
Слухай, так, е- спочатку треба встановити шипи. Ось так робимо сюди ще. Давай, друже, давай, швидше, швидше.
Зараз перезаряджаюсь.
По... Поки він не прийшов.
Все ставимо.
Він дуже швидкий, він дуже небезпечний для нас. Так, ось сюди є. Слухай, друже, ти, мабуть, трохи не туди поставив.
Натрапив.
Так, слухай, друже, я зараз це все убираю. Ось так, вбираємо.
Давай, прибирай.
Так, я прибрав по, е, взагалі-то, мабуть, все. Так, сюди ще. Во, я вважаю, що нам потрібно зробити ось так. І треба...
Добре.
Так, і треба розташувати колючий дріт. Так, сюди беремо. Є. Ти ба, як виглядає. Слухай, нам треба закласти цей прохід, тому що він може сюди прийти. Так, ще сюди я буду ось так робити.
Давай обережненько.
Головне, самому не натрапити на цей колючий дріт.
Це точно. Слухай, я пропоную залишити от ось тут прохід, щоб ми могли пройти.
Ну, слухай, він дуже великий, я вважаю, що нам... Е- він туди не, про... не пролізе. Тому можна залишити.
Це точно.
Так, сюди ще трохи. Є. Слухай, в нас вже є оборона.
Є.
Так, е, треба зробити бункер, як вважаєш? Слухай, Ріко, швидше до мене.
Це точно.
Так, зараз подивимось, що ми можемо зробити. Слухай, знаєш що, друже? Я вважаю, що тобі потрібно зайнятися бункером, а я буду будувати, мабуть, Які... Е, зроблю дробину на, на гору.
О, ні!
Що там відбувається? Ти бачиш?
Я бачу їх!
<gasps> Їх дуже багато!
Вони вже тут!
Друже, нам треба...
Я перезаряджаюсь!
Так, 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 так. Так, дробина. Де наша дробина? Треба ось сюди покласти. Так, сюди все це убираємо. Звідси. Слухай, вони нападають з усіх боків. Ти бачиш це? О, друже, ти, мабуть, вмер. Так, зараз.
Та щось так.
Слухай, тобі щось не дуже щастить. Я... Так, я теж вмер. А давай, один, два, три. О, ні! Я теж відкинувся, друже! Ти диви їх як багато! Швидше до мене! Я все зробив.
Капець.
Так, слухай, знаєш що? Роби, мабуть, бункер, а я буду відбиватися від них. Так, зброя в мене є.
Давай, буду копати.
Отримайте мої набої! Слухай, їх е, не так багато, як я вважав. Але того великого ще нема. Він, мабуть... О, диви, як він сюди пробрався, я не розумію. Слухай, як там справи, друже? Тебе є...
Копаю, копаю.
Так, слухай, друже, я поки що нікого не бачу. Взагалі-то на горизонті чисто. Так, зараз мені, мені потрібно... О, все зробив, все працює. Так, друже, тобі допомогти?
Ні, я тут е, сам.
Добре, друже, добре. Я поки що буду смо... дивитися в усі боки. Так, поки що нікого не бачу. Слухай, так, я щось трохи проголодався. Так, яка вкусна курятина. О, так, що ж мені робити? Мабуть, ще один слой можу зробити оборони. Е, так, треба перевірити усе. Так, все працює. Більше нічого не бачу.
Гей!
Що там таке?
Бліку!
Що там, Ріко?
А кинь мені сюди драбину.
Зараз скину тобі. Так, друже, я спускаюсь до тебе. Так, лови. Зараз декілька.
Давай, кидай.
Зараз кидаю ось це. Кладемо сюди. Є. Тримай! Я вже скинув тобі.
Дякую.
Так. Ти зловив? Я чую його, друже! Він десь тут! Мені дуже е, страшно. Я не розумію, що робити.
Давай.
О, ні, вони знову йдуть!
Будь обережний.
Як їх багато! Так, отримайте! Слухай, мабуть, оборона працює. Зараз я ось так залізу на гору. Так, диви, як їх багато. О, ні. Отримайте! По заслугам. Так, зараз... Нічого собі, друже, тут дуже великий шин сонік!
Який він, він швидкий! Швидше до мене, друже! Нема часу робити бункер!
Зараз.
Він так швидко бігає! Я в шоці! О, ні, ще блискавки! О, отримай! Тікай звідси! Потвора! Яка...
Я біжу до тебе.
Так, друже, я тебе чекаю. Ух, взагалі-то дуже стрьомно було. Так, е, зараз... О, ні! Друже, вони знову йдуть! Треба відбиватися!
Капець, як їх багато.
Їх дуже багато! Я поки не розумію, що нам робити.
Кидаю гранати.
Так, використовую гранати. Диви. Слухай, я, мабуть, теж буду використовувати їх. Зараз ось так набагато краще. Отримайте гранати. О, ні.
Капець, як їх багато.
Їх дуже багато. Є!
Вони такі страшні.
Дуже великі, потворні.
Це жесть.
Такими великими щелепами. Я... О, ні, ти мене задів. Так, зараз.
Будь обережний.
Так, я намагаюсь. О, ні. Так, що ж вони роблять? Так, зараз. Ось так, слухай. Мабуть, тут я використовувати буду гранати. Ловіть! Є.
Дивись, ціла армія.
Слухай. Їх тисячі, мабуть.
Просто капець.
Бо сотні, не розумію, я їх...
Мінус один стак гранат.
О, нічого собі. Це він? О, ні, ні, ні. Ти сли... Ти чуєш це?
Я чую, чую.
О, ні, там щось відбувається. М- мені це не до вподоби.
Капець.
Нічого собі. Там е- вогонь. Ти бачиш це?
Щось вибухнуло.
Так, о, диви. Сніг пішов. Пішов.
Капець.
Я в шоці.
Слухай, холодно.
Дуже холодно.
І темно.
Я взагалі-то, е, ти ба, як я одітий. Ти бачиш це? Мені не до вподоби.
Та я бачу в шортах.
Отримайте!
Капець.
Є! Слухай, ми, мабуть, відбиваємося від них. Наша оборона працює дуже добре.
Це точно.
Отримайте! Є! Так.
Фух.
О, ні! В- в- Так, знову йдуть!
Знову йдуть.
Треба стріляти в них! Так, слухай, друже, використовуй гранати.
Кидаю гранати.
Так, я також. Ось так є. Ще одну і ще одну. Ловіть! Потвори страшні.
Нам би вижити.
Так, нам би вижити. Слухай, а там тепло. Я вже замерз. Слухай, нам треба вогнище зробити. Бо інакше я так не зможу витягнути.
Це точно.
Я...
Слухай, давай я е, дороблю бункер.
Так, роби бункер, тому що якщо ми не зможемо з ними впоратися, нам треба буде ховатися там. Ось так. Як їх багато, друзі, ви дивіться! О, ні, я, мабуть, сам себе чуть не підірвав. Так, ловіть, ловіть ще. О, ні! Як він сюди, сюди пробрався? Так, друже! У нас, у нас великі проблеми. Вони залазять, залазять по, На, на наш дах. Що ж робити? Друже, потрібна допомога, швидше, нагору.
Бігу.
Я не, я не впораюсь сам. Так є. Як вони сюди пробралися? А, сніг, мабуть, впав на колючий дріт, і тому вони змогли забратися сюди. Слухай, друже, треба ламати цей сніг, бо інакше вони будуть залазити сюди.
Тримайте, козли!
Залазити сюди. Ось так, є. Так, все ламаємо.
Капець.
Є. Зараз я все зроблю і все буде добре. Диви, як їх багато йде. Так, треба зламати, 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 все ламати.
Жесть.
Так, бо інакше вони, вони зможуть...
Капець. Бліку, що робити?
О, слухай, да що робити, я сам в шоці.
Вони пробиваються.
Так, даже я не знаю, друже. Треба нагору залізти, бо інакше нам буде...
Тікай.
О, що? В нас дах роз... розкидало. Нічого собі, щось вибухнуло там.
Капець.
Що ж робити?
Що робити?
Як їх багато!
Бліку.
Слухай, використовувати гранати та відбиватися. Більше я не бачу, що робити.
Диви, великий.
О, ні, це, мабуть, бос! Він хоче вбити нас! З'їсти, мабуть. Ти диви, який він швидкий.
Капець.
Я в шоці. Так, зараз я залізу на гору. Ось так. Нічого собі, як тут розірвало все. Як їх багато. Хто це в мене вдарив? О, ні. Так, друже, їх дуже-дуже-дуже багато. Усюди все вибухає. Він, він такий швидкий, що, мабуть... Е...
Вони залазять сюди, капець.
Так, я бачу. О, ні. Друже, ти диви. Але мене не зачепи, будь ласка.
Я прийшов на допомогу.
Так. Дякую, друже. Зараз в мене перезарядка. Треба вбити їх усіх. Бо інакше вони з'їдять нас. А я не хочу бути їжею для цих потвор.
Це точно.
Так. Отримайте! Морські потвори. Як, як їх багато? Нічого собі.
Так, давай, давай.
Слухай, мій кулемет не дуже впорається з ними.
Майже всі набої використав.
Їх дуже-дуже багато. Слухай, друже, диви, у нас е, вони пролазять з цієї сторони. Треба відбиватися. О, ні.
Це точно.
Що ж робити? Так, зараз... Ой, куди ви прете? А ну швидко звідси.
Як їх багато.
О, слухай, друже, я, мабуть, зараз можу загинути. Я не хочу цього. Ух, так, зараз. Ось так. Ти диви, як їх багато, друже, відбиваємось.
Капець.
О, ні, я впав. Я впав та відкинувся.
Будь обережний.
Так, зараз, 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 друже.
Вони вже тут майже.
Так, є. Відбиваємось. Слухай, вони залазять аж на саму гору. Це все сніг, але ми не можемо е, управляти цією погодою. Е, так, взагалі-то у пустелі йде сніг. Я в шоці.
Та за нами охотяться...
Капець, я вперше таке бачу.
Та на нас полюють ці шинсоніки. Так, зараз, друже. Так, з цієї сторони. Ще один, диви.
Фух.
Заліз, а він там не один.
Капець.
Так, зараз. Вбивай його!
Фух, відбилися.
Ух, мабуть, так.
Це була жесть.
Так, я в шоці. Друже, як ти там побудував бункер? Взагалі-то нормально?
Ем, ще не добував, ти ж просив про допомогу.
О, диви, там великий! Диви, диви.
Я пішов добудовувати.
Так, добудовуй. Отримай! Яка потвора! Я в шоці. Друже. О, ні! Як швид, швидко він бігає! Щось вибухнуло! Нічого собі! Оце так кратер! Я в шоці. Так, друзі, мабуть, може в нього не стріляти? Тому що він може атакувати нас. Так, так, так. Що ж робити? Я вражений. А, так. Слухай, друже, як там справи з бункером?
Е, добудовую, добудовую. Зачекай, Бліку, капець, я не встигаю.
Добре. О, слухай, друже, вже сніг перестав йти. Так, нам треба використовувати лопату та відчистити все. Так, ось сюди. Тому що вони зараз будуть йти і зможуть пробратися знову. А я цього не хочу допустити, тому треба швидко все робити. Ось так робимо, друзі. Вони йдуть і йдуть. Слухайте, їх дуже-дуже-дуже багато. Я вже не встигаю чистити цей сніг. Ось сюди ще з цієї сторони треба все зробити, бо інакше буде бобо. Так, зараз ще ось тут треба зробити є. Так, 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 дру... друзі, я в пастці! О, ні! Я вмер. Так, є, відродитися. Ось сюди. Отримайте! Морські потвори! Так, зараз, слухайте, я, мабуть, буду використовувати гранати. Сюди, ще, ось так. Ловіть! Є, слухайте, мабуть, оборона працює добре. Друже, як в тебе там справи? О, ні, я впав.
Майже готово, зачекай.
Добре, добре, добре. Нічого собі, що там вибухнуло?
Що там відбувається?
Там дуже великий вибух. Друже, я в шоці. Так, треба зробити ось так, та треба драбину зробити. Та ще є, все. Тепер я можу з- залізти на дах і стріляти звідси. Ось так. Отримайте. Слухай, друже, мені потрібна буде твоя допомога. Ти чуєш це? Це, мабуть, якась радіація?
Це що? Капець.
Ти чуєш це? Я в шоці.
Чую.
Слухай, друже, якщо ми не впораємося, нам е, треба буде сидіти у бункері. Або тікати звідси якомога, е, якомога далі. Так, в мене закінчилися набої, треба використовувати ось це. Так, скидуємо сюди все це. Є, зараз. Слухай, друже, їх дуже багато. Треба допомога.
Готово. Можеш спускатися на низ.
Друже, треба відбитися від них.
Я йду.
В мене тут халепа. Так, друзі, треба відбиватися. Як їх багато, я, я в шоці взагалі. Зараз використовую.
Допомагаю тобі, Бліку.
Дякую, Ріко.
Капець.
Так, з цієї сторони їх дуже-дуже-дуже багато. Слухай, <gasps> я бачу цього великого монстра. Шин Сонік атакує нас.
Іди сюди.
Що ж нам робити? Я в шоці. Зараз. О, ні. Ти чуєш це? Ця потвора дуже сильно кричить.
Чую.
О, щось вибухнуло.
Це що за вибухи? Капець.
Це, мабуть, якийсь ядер... ядерний вибух був. Зараз. Я намагаюся впоратися з усіма. Їх просто дуже багато.
Я не можу навіть піднятися до тебе.
Слухай, є драбина ось тут.
О, бачу.
Піднімайся. Радіація. Мені це все не до вподоби. Ми можемо загинути тут назавжди.
Тримай сніжком.
Слухай, диви.
Знову цей великий, подивись.
Потвора. Так. Вони, мабуть, теж отруєні цією е, радіацією. Ти бачив це?
Та бачу, бачу, капець.
Який ви, він швидкий, друзі. Я в шоці. І це він бігає по снігу. А я... О, ні, друже, в мене великі проблеми. Я в шоці.
Які?
Слухай, я отруєний радіацією. Нам треба спускатися донизу.
Капець.
Треба з...
Ой, я також, мене нудить.
Мене теж. Е, слухай, в бункері, мабуть, до, е, потрібно бути антирадини. Мабуть, вони так називаються. Швидше до мене, друже! Їх дуже багато, треба ховатися. Швидше, швидше, швидше.
Давай.
Забираємо усе. Так, е, треба спуститися. Зараз закладемо вхід. Все. Слухай, друже, ти непоганий бункер зробив. Зараз я ось так все зроблю. Є. Будемо сидіти тут, тому що там небезпечно.
Фух.
Слухай, я вважаю, що нам треба це все доробити та переждати декілька годин.
Це точно. Так.
Все. Неплохо. Настругал, блядь.